Коли людина була створена Богом, їй було дано вічне життя. Це не секрет, що він взявся за зло, він згрішив. Що сталося? Він став смертним. Проти чого Бог виступив? Проти людини чи проти зла? Проти зла. Винен у цьому Бог чи людина? Людина. Людина далі продовжує грішити. Вона доводить землю до краху. І що сталося? Світовий потоп. До цього людина жила під 1000 років. Бог після цього скорочує літа, говорячи: будете жити 120 років. Знову проти чого Бог виступає? Проти зла. Робимо висновок. Існує закон сіяння та жнив. І Бог каже, що людина пожне та й посіє. Якщо у вас ще немає своєї церкви, але вам цікаво вивчати Слово Боже, напишіть мені плюс у коментарі або особисті повідомлення, і я обов'язково поспілкуюся з вами. Божого вам захисту!